ПРОПАГАНДИСТИ і ПРОПОВІДНИКИ. Як пропаганда пробралася до церкви. Нам треба розуміти, що є релігійні пропагандисти і є релігійні проповідники. У чому різниця між ними? Релігійні проповідники несуть світло, любов і мир, просвітництво та пізнання Бога, щоб на землі був рай. Релігійні пропагандисти використовують релігію, щоб покрити, захистити та виправдати зло. Це сини прокляті, діти диявола та виродки гієни вогненої. Вони несуть демонізацію та дебілізацію суспільству. Сам сатана набуває вигляду ангела світла. Він бере Слово Боже, щоб звабити і спокусити віруючих.
Зі Словом Божим диявол прийшов до Христа, спотворюючи і маніпулюючи Святим Письмом, так і сьогодні багато хто виправдує Радянський Союз або Царську Росію, але це були імперії зла. Люди, які вірили в Бога, не хотіли брати участі і відповідальності служити злу в цій імперії. Нам, в свою чергу, також треба визначитись, ми діти Божі чи діти Геєни Огняної. Багато народів і мільярди людей на землі обрали служити Царю царів Ісусу Христу. Тому на планеті існує досить вільних, демократичних та християнських країн, захищаючих які їхні громадяни стають воїнами світла та воїнами добра. Так що благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа, щоб ви дійсно зробили свій крок до чіткого вибору, кому ви хочете посвятити своє життя, або Богові, або дияволу, тому що вічність буде в кожного своя, або з Ісусом Христом, або з дияволом. Будьте благословенні.
Підпис... Підписуйтесь на канали Салтаненка.